В Первомайському триває підготовка до нового опалювального сезону. Перевіряється обладнання, робиться поточний ремонт агрегатів. Всі 13 котелень готові подавати тепло на місто.
Сьогоднішній стан речей нічим не відрізняє опалювальний період від попереднього року саме в нашому місті, бо, хочу нагадати, місто й досі лишається мирним. Виконані роботи вже на 70% мереж та близько 80% котельного обладнання. Проведені 5 ремонтів, капітальних ремонтів котлів. Нарешті котлів виконані поточні ремонтні роботи, виконані на мережах гідродинамічні випробування, відпрацьовані вже всі дефекти, проведені повторні гідродинамічні випробування. Зараз працюємо по тим дефектам, які виникли, виявлені під час другого випробування. В принципі, все йде за графіком, за штатним розкладом, який сьогодні ми маємо для підготовки до опалювального сезону.
Первомайські тепломережі на сьогодні не мають заборгованості по зарплатні. Є поточні заборгованості за газ та електроенергію.
Ми наголошуємо городянам, перш за все, на сплаті за комунальні послуги, бо є заборгованість певним чином, і це сьогодні є одна з найбільших проблем для підприємства, бо підприємство також повинно сплачувати заробітну плату, відповідати за своїми поточними фінансовими зобов'язаннями за отриманий газ, за отриману електричну енергію. Сьогодні на підприємстві щодо фінансового стану виплачена заробітна плата, немає заборгованості, сплачені податки, є поточні заборгованості за електричну енергію та газ. За газ заборгованість є найвагоміша, близько 18 мільйонів гривень. В оплаті за теплову енергію городяни заборгували близько 75 мільйонів гривень. З них 18,5, близько 20 мільйонів гривень – це за попередній опалювальний сезон. У нас непоганий рівень сплати за спожиту теплову енергію, це близько 80% на рівні області. Це є гарний показник, для того наше підприємство вживає заходів.
Майбутній опалювальний сезон розпочнеться приблизно 15 жовтня, зважаючи на погодні умови. Нафтогаз повідомляє, що в Україні у сховищах для опалення енергоресурсів достатньо. Проте існує проблема, пов'язана з ушкодженнями, яких завдано ТЕЦ на Харківщині, а також пошкодження мережі. Первомайський на сьогодні є прифронтовим містом, тому залишаються ризики, пов'язані з військовими діями. І на це слід зважати, наголошує Микола Бакшеєв.
Звісно, залишаються виклики, пов'язані з військовими діями на території України. Схід країни, він є більш вразливих до цих обставин. Гарантувати, що у нас все лишатиметься так само, дуже важко. Ми сьогодні зберегли повний функціонал щодо забезпечення міста всіми ресурсами. Як вода у нас власного видобутку, газ і електрика також ми достатньо за непоганим сценарієм підключені до тих мереж, але ми розуміємо, що війна може будь-який сценарій зруйнувати. А ми, я можу сказати, маємо трошки вищу сталость за схемою підключення, тобто є там варіанти альтернативного як енергопостачання, так і газопостачання. Сподіваюся, що ця сталість нам допоможе вдало та спокійно пройти опалювальний сезон, але все ж таки ті, хто мають таку можливість, це мешканці приватного сектору та сіл нашої громади, хто зберіг там пічне опалення, все ж таки так само його проревізуйте, подивіться, чи воно працює, можливо, ще є час де що полагодити там, і майте на якийсь час там запас дров або там вугілля, хто що використовує на випадок якихось там можливих тимчасових перебоїв, які виключати, підкреслюю, не можна. Війна пройде і все одно відповідати за боргами прийдеться. До того ж, я хотів би звернутися до мешканців громади, щоб не гнівили Бога. Ми маємо всі можливості сьогодні працювати в мирному місті, тому треба відповідати за своїми зобов'язаннями, за спожитими енергоресурсами, в тому числі тепловою енергією.